Знову перехворіла, Фух, прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. З вами Лілія Налягака. Час новин. Поранені мирні жителі та пошкоджені цивільні споруди. Минулої доби російські загарбники обстрілювали деокуповану територію Херсонської області з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню масовано атакували безпілотниками. За ситуацією у південних областях стежить моя колега Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, добрий вечір. Які новини маєш? Вітаю Лілію у центральному районі міста. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджена тролейбусна контактна мереж. Фахівці Херсон Електротрансу проводять ремонтні роботи. І тимчасово не ходять тролейбуси за двома маршрутами. Також уранці окупанти обстріляли село Томина Балка. Пораненого 67-річну жінку вона сама перебувала на вулиці. У неї численні травми у наслідок учорашніх атак по сокорівці. Поранений 48-річний чоловік. Лікарі діагностували в нього міновибухову та. Закрито черепно мозкову травми, струс головного мозку та контузію. Ближче до вечора ворог поцілив fpv дроном по легковику, який їхав польовою дорогою поблизу села Молодіжного. Транспортний засіб пошкоджено у 57-річного водія міновобухова травма. Загалом окупанти упродовж доби обстріляли 33 населені пункти Херсонщини. Одна людина загинула, поранено п'ятеро людей. Пошкоджені два багатоквартирних та 15 12 приватних будинків також пошкоджень зазнала і адмінбудівля вежа мобільного зв'язку та автомобілі щодо Миколаївщини. То на території області військові Російської Федерації 18 жовтня шість разів атакували в півдронами Очаківську громаду. Про постраждалих чи поранених в обласній військовій адміністрації не повідомляють власна це вся оперативна інформація. Лілю. Тобі слово, дякую, колего. Наша кореспондентка Євлазавета Кротик розповіла про ситуацію у південних областях. 11 людей поранені через нічну атаку на місто Шахтарське на Дніпропетровщині. Більшість потерпілих залишаються в лікарні. Серед них є і у тяжкому стані. Російська армія завдала цинічного удару по житлових будинках міста. Є прямі влучання у квартири. Як люди пережили атаку і що з їхніми оселями у матеріалі Олени Мандалюк? Під прицілем російської армії за час повномасштабного вторгнення шахтарське вперше ворог цинічно вдарив шахедами по житлових будинках. Поранено 11 людей серед потерпілих і пані Фаїна. Її руки чорні від гару й перебинтовані. Обличчя травмоване їхати до лікарні жінка не захотіла, бо хоче привести до ладу квартиру. Вибухова хвиля пошкодила усі вікна, потрощила деякі меблі, а речі розкидала. Пенсіонерка пригадує перший вибух, пролунав близько 12-ї ночі. Потім гримів один за одним. впала, у вогонь. Впала, зайнялася вся аж до спіднього. Чоловіки мене витягли, бо згоріла би вся. Будинок вже був весь в вогні. Кажу, я не піду, боюся. А мене хтось штовхнув, я впала. Та чоловіки спасибі їм порятували. Як летів шахет на будинок, бачив ростам після перших вибухів, вибіг на вулицю подивитися, чи не потрібна комусь допомога. У дому між стінами ховалися його дружина та семеро дітей. Всі розбігаються, і воно летить прямо на нас. Я просто під балкон зайшов і воно вдарило на четвертий поверх. Я застрибнув у вікно, малих швидко евакуювати. Щонайменше найменше у дві п'ятиповерхівки окупанти поцілили ударними безпілотниками. Від удару вигоріли припарковані у дворі автівки, понівечені десятки квартир. і такі, що згоріли вщент, решта у воді тагару. Вікна й двері повилітали від вибухової хвилі, а по стінах пішли тріщини. З їхньої сторони повністю це загоріло. І виходить, тут тріщина пішла по стіні. Ну, все чорне, все О, все, луна, водичка помокрила. Балкон, квартири. Сусідні Це сусідні квартири сусідні квартири, так Вони так, так все заливали Це, ну, квартира. Заливали все. Получається, що ця сторона більше пострадала. Опис пошкодженого майна ще ведеться. Багато руйнувань близько 150 квартир. Точно постраждало. поранених на, сіг... на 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 зараз на час 11 людей. Є тяжкі, але небагато. Йдуться роботи по відновленню. Працює громада, працює комунальні заклади. Заклади Проліска надає гуманітарна місія допомогу. Відночі люди намагаються розібрати завали в помешканнях на подвір'ї. Волонтери розгорнули пункти гуманітарної допомоги потерпілим. Видають будівельні матеріали, аби вікна можна було затулити листами ОСБ. Хоча б тимчасово ще просто так особа вдавалася. На місці поліція приймає заяви про пошкоджене майно комунальні служби збирає з під будинків розтрощені в віконні рами та скло. Через російську атаку в місті немає води і світла. Енергетики поступово повертають напругу. Станом на зараз електроенергію у місті потрохи відновлюють у у південній частині міста. Світло вже є домівка. Скільки триватиме повна ліквідація наслідків і коли вдасться повністю відновити світло, газ та воду, говорити зарано, але екстрені служби готові задля цього працювати цілодобово з Дніпропетровської області, Олена Мадалюк Ярослав засоба. Подробиці телеканал, інтермарафон, єдині новини. Майже 2,5 тисячі людей, з яких понад 500 – це діти вдалося врятувати підрозділу білі Янголи на Дніпропетровщині. Вони працюють на найнебезпечніших територіях, де планова евакуація на автобусах неможлива. Кожна така поїздка це величезний ризик для тих, хто живе біля лінії фронту. Це шанс на безпечне життя. Серед евакуйованих також старші люди, є з інвалідністю та навіть домашні улюбленці. Двох людей убили росіяни на Донеччині ще трьох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Окупанти завдали майже 2,5 тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. У Старорайському військові РФ ФПВ-дроном атакували цивільне авто. Один загиблий двоє поранених. Ще одна жертва росіян у Костянтинівці. Місто вони накрили вогнем з артилерії. Безпілотниками ворог цілив і по Сергіївці та Дружківці. Один потерпілий. Пошкоджено п'ять приватних будинків, майстерню, лазню, автомийку та автомобіль. На рай Олександрівку росіяни скинули п'ять керованих бомб, зруйновано багатоквартирний будинок, заклад освіти, об'єкти інфраструктури. Уночі окупанти обстрілювали Краматорськ, лиман та криниці. На Харківщині у Куп'янському районі урятували літню жінку. Як розповіли в поліції, її витягли з під завалів та евакуювали через кілька днів після російського авіаудару по селу Осиновому. Тоді після прильоту каба були зруйновані кілька приватних будинків. За минулу добу, за даними УВА, один чоловік загинув. Він саме кермував автівкою, коли на дорозі між селами у Золочівській громаді його легкових атакував ударний безпілотник. У трьох пасажирів, які перебували в машині гостра реакція на стрес. Через влучання в півдрона в автомобіль у Куп'янському районі також постраждав цивільний чоловік. Поранено через ворожий обстріл і жителя села Ківшарівка. У селі Сподобівка травмовано двох цивільних після удару авіабомби. Шестеро людей постраждали також у місті Лозова. Після російського обстрілу там зайнялася пожежа. Пошкоджені приватні будинки та адміністративні будівлі. На слов'янському напрямку сили оборони України відбили одну атаку російської армії від початку цієї доби. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, окупанти проявляли активність у районі Серебрянки. Загарбники намагаються прорвати українську оборону і поблизу Сіверська. Ворог хоче обійти місто з трьох боків. Саме там утримують позиції бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Ситуація біля Сіверська на тепер складна, але не критична. Про це в нашому ефірі розповіла командир взводу БПЛА, розвідувальної роти цієї бригади Юлія Семірочка Микитенко. Нині цей підрозділ потребує дронів і комплектувальних. Долучитися до збору можете, і ви QR-код на екрані. Ми бачимо зменшення кількості механізованих штурмів. очевидь це пов'язано з тим, що у противника значно скоротився резерв бронетехніки. Відповідно, їм не шкода своїх людей. Тож вони їх відправляють просто дуже маленькими групами. Це може дві людини бути, це може три людини бути, і вони намагаються таким чином просочитися через наші бойові порядки. Наразі наша бригада займає для оборони вигідні для себе позиції. Відповідно, ми контролюємо ці всі процеси, і навіть якщо у противника там в одиничних випадках вдається просучитися через наші порядки, для нього це насправді пастка, тому що ми доволі швидко його виявляємо. І тут в нього два сценарії або здатися, або загинути вмерти. Російську важку вогнеметну систему солонцепіоку полювали українські оборонці. Про таке повідомили в сухопутних військах ЗСУ і оприлюднили відео. Ворожа вогнеметна система саме розгорнула позицію, коли її виявили бомбери. Відпрацювали по ній пілоти дронів 53-ї механізованої бригади. Окупанти намагалися втекти, але захисники змогли серйозно пошкодити установку. Нагадаю, солнцепіок це важка реактивна система залпового вогню, що застосовує термобаричні та запалювальні снаряди. Яди для ураження особового складу, техніки та інфраструктури Через атаку БПЛА Оренбургський переробний завод Газпрому припинив тимчасово приймати газ із Казахстану. Його постачали ескара Чаганакського городовища, одного з основних для російської системи. У наслідок пожежі загорівся один із цехів підприємства. Пожежу ліквідували до ранку, але масштаби пошкоджень ще оцінюють. Попри інцидент, внутрішнє газопостачання Казахстану не постраждало. Нагадаю, генштаб підтвердив ураження трьох важливих об'єктів держави-агресорки. Цієї ночі сили оборони, крім Оренбурзького газопереробного заводу, уразили й по базі пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи та пожежу на об'єкті. Поцілили й по Новокуйбишевському нафтопереробному підприємству у Самарській області РФ. На ньому виробляють понад 20 різновидів товарної продукції. А щорічний об'єм первинної переробки майже 5 мільйонів тонн. Попередньо уражено саме установки первинної перекачки нафти. Хамас передав Ізраїлю останки ще двох заручників. У прес-службі армії оборони Ізраїлю повідомили, що одне з тіл вже ідентифікували. Це Ронен Енгель. Він загинув 7 жовтня 2023 року, захищаючи свою родину від бойовиків під час нападу на Кібуц Нірос. Його дружину та двох доньок теж захопили в полон, але звільнили у листопаді того самого року. Тіла передають поетапно згідно з угодою про припинення вогню. Хамас уже віддав 13 тіл заручників з необхідних 28. Водночас обидві сторони звинувачують одна одну у спробах зриву перемир'я. Кожна повідомляє про обстріли своїх територій. Пакистан та Афганістан домовилися про негайне припинення вогню після мирних переговорів у столиці Катару. Досі Домовленостей досягли після тижня прикордонних боїв. Тоді загинули десятки людей, сотні зазнали поранень. Це протистояння стало найсерйознішим відтоді, як Таліби захопили у 2021 році владу в Кабулі. Переговори відбувалися за посередництва Катару та Туреччини. Сторони домовилися про додаткові зустрічі, які гарантують стійке перемир'я. Німеччина може відновити військовий призов. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Він наголосив, що такий крок може стати важливим фактором стримування для Росії. За словами Пісторіуса, нові сучасні структури вже створюють. І до середини 2027 року країна буде готова до проведення загальнонаціонального призову. Пісторіус також визнав, що скасування військових комісаріатів після скасування обов'язкової служби було серйозною помилкою. Нагадаю, військовий призов у Німеччині був призупинений 2011 року. У США відбулися масштабні протести. Ні королям через політику президента Трампа. Люди виступили проти арештів та депортацій, мігрантів, розгортання військ у штатах, а також проти фінансової політики та зупинення роботи уряду. Загалом відбулося понад 2,5 тисячі мітингів по всіх штатах. І це вже треті масові демонстрації з моменту інавгурації Дональда Трампа. Протестувальники зібралися у таких місцях, як Таймс Сквер у Нью-Йорку, історичний Бостон, Комонс, Гранд Парк у Чикаго, Вашингтон, Округ Колумбія та сотні невеликих громадських місць. Представники республіканської партії заявили, що на мітинги буцімто прийшли ненависники капіталізму. Ми не віримо в авторитаризм. Ми віримо в те, що конституція була написана народом і для народу, і ми керуємося цими засадами. А зараз це не відображає ситуація в нашій країні. Неподалік Паризького музею Лувр, правоохоронці знайшли одну з прикрас, яку викрали невідомі раніше. Йдеться про Тіару. Французькі ЗМІ повідомляють, що вона пошкоджена. Нагадаю, Лувр пограбували зранку під час відкриття. Постраждалих немає. Музей закрили. Видання Le Parisien повідомило, що злочинці змогли потрапити у будівлю на набережній сени, де тривають ремонтні роботи. Так дісталися галерея Аполлона і, розбивши вікна, ймовірно викрали дев'ять предметів з колекції коштовностей. Наполеона та імператриці, зокрема, дорогоцінні кольє, брошку, тіару та інші прикраси. У Міністерстві культури заявили, що коштовності поцупили на неоціненну суму. Ми прибули одразу за кілька хвилин після того, як отримали інформацію про це пограбування. Якщо бути зовсім відвертою, ця операція тривала майже чотири хвилини. Вона була дуже швидкою. Мусимо сказати, що це професіонали. Організована злочинність сьогодні націлена на предмети мистецтва і музеї, звичайно, стали мішенями, бо Франція, як ви знаєте, це країна спадщини, країна з історичними об'єктами спадщини, які мають велику цінність. На Херсонщині через обстріл росіян загинув житель козацького. Про це повідомили в ОВА. У Томані Балці через ворожі удари постраждала місцева жителька у самому Херсоні в Дніпровському районі. Після удару з тимчасово окупованого лівобережжя понівечено будівлю закладу освіти, сходи та півтора десятка вікон. Загалом минулої доби через російську агресію поранені п'ятеро жителів під обстрілами перебували понад 30 населених пунктів. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитає Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. вечора. пане Олександр. Розкажіть, яка оперативна ситуація на Херсонщині? І розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки атак за минулу добу? Як ви вже сказали сьогодні? у нас двоє постраждалих. Один з них загинув на жаль в козацькому. Чоловік 71 року і томені балці жінка постраждала. За минулу добу п'ять постраждали, бо дійсно були пошкоджені декілька будинків, низка будинків, також вежа мобільного зв'язку, пошкоджені лінії електропередач. Але там вже працюють наші енергетики, відновлюють. Сьогодні знову зафіксовані декілька. Спроб прорватися дронів в центр міста тільки нещодавно, тому треба поберегтись саме особливо в центрі міста. Нещодавно були повідомлені, що там зафіксований ворожий дрон. А так, в принципі, як завжди, проходять наші вихідні тут на Херсонщині під обстрілами, але трошки зменшились обстріли. Але так завжди перед наступним тижнем у нас така у нас тенденція. Пане Олександре, ви сказали про те, що було пошкоджено вежу мобільного зв'язку. Я так розумію, це в Бориславському районі. Чи є там проблеми зі зв'язком? Є, е, але ця вежа, слава Богу, там е, вона пошкоджена, але працює. Е, продовжуємо е, допомагати нашим операторам. Вони достали, ну нам передали потребу в генераторах, і наразі в нас. Е, з моменту деокупації пошкоджено 32% веж мобільного зв'язку по всій області. Це різних операторів ми як можемо допомагаємо їм, але знову таки ця прибережна зона така ж сама проблема, як і з енергетикою прибережної зони до відновлення, тому що постійно обстрілюють ці ж райони, і тому це майже неможливо. Чекаємо більш сприятливих безпекових умов. Яка ситуація з енергопостачанням? Де вона найскладніша? Звичайно, прибрежні зони сам Херсон прибережний це найскладніші ділянки, Білозерська громада, Станіславу, Олександрівка. Тобто, ці Береслав, в тому числі, і прибережні зони від Переславського району і Херсонського району. Це все проблемні зони. 173 населених пункти зі світлом, з 228. 200. У ці якраз більше 50 населених пунктів прибережної зони, це якраз от ті, де світла вже давно немає. На жаль, там і газу немає. Люди е живуть за рахунок тих же самих пунктів незглавності, де працюють генератори, воду підвозимо або подаємо по е графіку. Е Таке там життя. Які заходи вжито адміністрацією для захисту критичної інфраструктури? Дякуючи нашим нашій владі, і от ще два роки тому Олексій Кулеба, коли був заступником керівника офісу президента, він опікувався цим питанням і ми закривали тоді ще бікбегами. І зараз, коли він віце-прем'єр по відновленню, вже займаємось тим, що закриваємо бетонними блоками, накриваємо сітками. Тому що як тільки ми закрили все бетонними блоками, росіяни почали. Використовувати дрони, а дрони, дрони звичайно перелітають через блоки і залітають саме в, в саму, грубо кажучи, трансформатор. Тому там потрібні вже сітки. Ми справляємося, робимо все, що можемо. Дякуємо за підтримку нас і на жаль, ми не можемо будувати такі саркофаги, як зараз будують по Україні, тому що у нас тут такі масштабні будівництва не можна робити, але Пробуємо все, щоб захистити і пережити саме головне для нас зиму. Чи закінчила вже область підготовку до опалювального сезону і де е, опалення не буде взагалі? Це мікрорайон Острів, прибрежна частина, там декілька домівок, але на 97% наразі ми готові до запуску. Але, звичайно, там той же самий мікрорайон Острів, начебто, готовий до запуску тепла, але газу там, на жаль, немає. і тому... Ми не будемо запускати котельні наразі. Така ситуація. Можливо, щось зміниться, але поки з таким з таким перебігом безпекової ситуації ми не бачимо можливості там запускати. Там проживають ще до 200 людей. Допомагаємо чи можемо їм. Але більшість в принципі ми і наголошуємо на тому, що треба переміщатися в місто в материкову частину Херсону. Там буде тепло, ми на це розраховуємо. Будемо робити все для того, щоб забезпечити наших людей тепло. А чи є ще можливість завести в мікрорайон продукти, ліки? Є можливість, але ви знаєте, коли буде холодно і в домівках буде холодно і це багатоквартирні домівки. Тут ми не можемо завести ще дрова людям. Вони не можуть отаплювати дровами. Тому єдиний вихід, якщо вони все ж таки там залишаться, то це. Ночувати в пунктах незглавності, але все ж таки це теж дуже дуже е нелогічно, тому що в тому ж самому Херсоні є теплі е будівлі, шелтера, і в області, де можна е комфортно жити, в тій же самій області можна і безпечно відносно жити. Там є і вода, і їжа, і в принципі можна перезимувати дуже комфортно. Пане Олександре, як ми знаємо на Херсонщині будують підземні лікарні. На якому етапі будівництва? Розкажіть, будь ласка, дивіться в Ми вже закінчили будівництво. Це і перинатальний центр, центр крові, там і низка лікарень. 11 ще в процесі будівництва. Але таке прошу те, що таке, знаєте, первинна допомога. І основне ми зробили зараз, дороблювати що заплановано, і по області в тому числі і будемо вже це. Вже є, і ми готові до таких масштабних, як кажуть, можливих нападів Росії обстрілів. Наші лікарні готові під землею продовжувати свою роботу. Нащо залишається хвилинка часу? Хочу запитати, яку допомогу надає адміністрація військовим. Дивіться, в минулому році ми використали третину бюджету нашого невеликого бюджету, але Херсонській області, але ми все максимально витрачаємо на військових. Це більше 500 мільйонів. І хочу зазначити, якщо б всі області України використовували третину свого бюджету на військових, то, мабуть, військові би не збирали нічого там і не просили. Але от в цьому році ми також плану вже заплановано 530 мільйонів о, витратити гривень наші громади активно до цього долучаються. Ну і звичайно, перш за все, це дрони, реби, рери, системи, різні розвідки. Ну і все, що просять нас, військові, ми одразу стараємося відгукуватися, знаходити кошти та допомагати. Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру І за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконюков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.